Вітаю, шановні! Нарешті подивимось, що по P S Plus Essential нас чекає у листопаді. На цей раз чекати довелось на тиждень більше, ніж зазвичай. Ігри будуть доступні сьомого листопада. Перевірте свою підписку на канал і ставте вподобайку. А ми дивимось. Mafia два Definitive Edition. Друга частина популярної серії ігор про мафію і по відгукам доволі вдала і перевірена часом. Оригінальна гра вийшла ще у дві тисячі десятому році, а покращене видання у дві тисячі двадцятому, і виглядає і грається прийнятно. На перший погляд, це ще один джі ті ей-подібний ігролад, але що перша, що друга частина, е, про третю уявімо, що її не існує, вони беруть в першу чергу своєю історією, сюжетом і атмосферою, в якій не останню роль відіграють головні герої, які чіпляють. Я би з радістю поїздив на класичних авто з цієї частини по чудовому атмосферному місту, але я залишився без консолі. Alien Fireteam Elite. Цей кооперативний шутер від третьої особи розрахований на гравців, які є фанатами Всесвіту чужих, а також, можливо, м'ясних зомбі-шутерів. Роль зомбі тут відіграють різноманіття чужих. Так, різноманіття. Якщо ви думали, що чужий – це якась одна істота, тут вам покажуть трохи видового різноманіття. Відгуки у гри схвальні. Для фану з друзями можна спробувати, навіть якщо ви не фанат сетінгу. Dragon Ball The Breakers. Це, як кажуть самі розробники, асиметрична екшн-гра у всесвіті відомого аніме. Щоб краще пояснити, що це, скажу так: це Dead by Daylight зі своїми особливостями. Вісім гравців, один з них злодій, інші сім грають проти нього. Гра вийшла у минулому місяці і, як бачите, вже завітала у пі ес Plus. Є два випадки, коли ігри швидко потрапляють у пі ес Plus. Це або гра від початку планувалась бути там від релізу, як Stray, і це може бути дуже цікавий проєкт, або гра настільки невдало релізнулась, що її хочуть якось реанімувати. На мою думку, якщо ви не палкий фанат Dragon Ball або треш ігор, взагалі не варто уваги. І так, якщо об'єктивно по роздачі, якщо жодної гри у вас не куплено, це два з трьох в плюс. Свою суб'єктивну думку пишіть у коментарі. Також у листопаді деякі ігри покинуть пі ес Plus Extra, але сумувати там наче як немає за чим. А мені є за чим сумувати, я наразі залишився без консолі. Сподіваюсь, ненадовго, і зможу знову надихатись для створення відео. Якщо хочете допомогти, посилання є у описі. Але головне, допомагайте українській армії. І хай вам щастить.